Горою кам'яною голуби літають. Не зазнала ж розкішоньки, вже літа минають. Запрягайте ж, хлопці, коні, коні ж ворониї, та й поїдемо доганяти ж літа молоді. Гнали ж гнали, та й догнали на кам'янім мості. Ой, верніться ж, літа мої, хоч до мене в гості. Не вернемось, не вернемось, бо й нема ж до чого. Було б тобі шанувати здоров'ячка свого. Шанувала, шанувала, шанувать не спіла, бо вже ж мене молодою та й сім'я обсіла. Я й не жила, я й не спила, в гарні мене сходила, тільки ж теє я й зазнала, що гірко ж робила.